Чи є у гри проблеми? Дофіга. Крінжові донатні скіни, бустери досвіду, нафіга незрозуміло величезна мапа. Збереглася проблема міфологічної трилогії з їх негарними, одноманітними світами. Загалом, якщо ви фанат серії, то основна сюжетна лінія Вальгали, бюро прихованих в Англії, новий протагоніст сучасності, велика кількість нового лору та передісторія заснування тамплієрів вас потішить. Все інше не рекомендую чіпати руками. А так, за заслуги перед олдами ставлю Вальгалу на норм рівень.
Honorable mention.
DLC про Ірландію. Перше DLC до Вальгали, яке ніфіга не розкриває у сюжеті, додає так собі місії, але побігати можна. Місце у так собі це DLC заробило. DLC про Париж. Друге DLC Вальгали, яке повністю руйнує логіку оригінального сюжету. Змінений для чогось характер Ейвор, поганий сюжет, облогу Парижу, яка була страшною подією в історії Франції, перетворили на якийсь прикол, що вирішився за декілька годин. Це у сміття.